Коли ера серіалів тільки починала захоплювати телебачення, Голлівуд відкрив цілу плеяду нових зірок. Красуні-рятувальниці у червоних купальниках та молодь із Мелроуз Плейс приковували погляди глядачів по всьому світу. Та життя найяскравіших зірок цих серіалів було сповнено не тільки успіху, а й великих трагедій. Залежності, скандальні стосунки та злочини змінили їх назавжди. Давайте розберемо, що сталося у житті найгарячіших зірок дев'яностих та чи вдалося їм пройти через всі ці випробування. Багато хто з нас пам'ятає серіал «Рятувальники Малібу». Навіть якщо ви його не дивились, образи красунь у яскраво-червоних купальниках вам точно знайомі. І однією з цих чарівних рятувальниць була Керолін Голден, яку зіграла юна модель та акторка Ясмін Бліт. Завдяки серіалу вона стала великою зіркою вже у двадцять два роки. У дев'яностих її обличчя прикрашало обкладинки топових видань світу, а журнал People включив її до списку п'ятдесят найкрасивіших людей тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року. Вона була бажаною зіркою на червоних доріжках, вела активне світське життя та долучалась до благодійних ініціатив. Завдяки її участі фондам вдавалося збирати великі суми на допомогу тим, хто її потребує. Та разом із популярністю та успішною кар'єрою наприкінці дев'яностих у Ясмін з'явилися великі проблеми. У акторки розвинулася серйозна залежність від заборонених речовин. У дві тисячі першому її заарештували за зберігання тих самих речовин, і тоді їй вдалося укласти угоду. Два роки випробувального терміну та сто годин громадських робіт. На той час кар'єра акторки була зруйнована. Студії більше не хотіли з нею працювати. Проблеми із залежністю поклали край її участі у «Рятувальниках Малібу», а нові проєкти їй не пропонували. Пізніше зірка зізнавалася, що та речовина стала її непереборною втіхою та найкращим другом. Вживаючи її безконтрольно, вона могла не спати тижнями. Врешті-решт, ця залежність зруйнувала її здоров'я. У Ясмін розвинувся некроз носової перегородки. Лікарі попередили, що інфекція могла поширитися в мозок, що загрожувало акторці летальним фіналом. Саме тоді акторка всерйоз взялася за лікування. У престижній клініці у Малібу вона не тільки поправила своє здоров'я, а й зустріла кохання Пола Черіто. Пара одружилася у дві тисячі першому, і з того часу вони живуть тихо, уникаючи зайвої публічності. І хоча у нульових акторка ще з'являлась у деяких маловідомих проєктах, повернутися в шоу-бізнес їй не вдалося. Але погодьтесь, враховуючи її історію, те, що вона залишилась живою і у свої п'ятдесят сім веде тихе сімейне життя, вже досить велике досягнення.
Ще одна зірка дев'яностих, Кармен Електра, розпочала свою кар'єру у якості танцівниці. Згодом яскраву дівчину помітив відомий співак і продюсер Прінс, підписав її на лейбл і спродюсував її дебютний альбом тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року. До речі, справжнє ім'я артистки Тара Лі Патрик. Псевдонім Кармен Електра придумав для неї сам Прінс. У тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому Кармен дебютувала на обкладинках журналів для дорослих, що дало потужний сплеск популярності. А вже наступного року вдягнула той самий яскраво-червоний купальник і з'явилася у сьомому сезоні «Рятувальників Малібу». Пізніше у кіно вона найчастіше з'являлася у комедіях, зокрема «Дуже страшне кіно», «Донька мого боса» та інших. Але справжню популярність Кармен принесли скандали у її особистому житті. У тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому вона вийшла заміж за скандального баскетболіста Деніса Родмана, але вже через дев'ять днів шлюб анулювали. Потім пара все ж таки на деякий час воз'єдналася та, мабуть, на честь того вирішила привернути увагу правоохоронних органів. Кармен та Деніса заарештували за бійку в готелі. Парочка так гучно з'ясовувала стосунки, що адміністрації довелося звернутися до поліції. Через деякий час палке подружжя звільнили під заставу, та їм було наказано не наближатися одне до одного ближче, ніж на п'ятсот метрів. Однак, судячи з деяких джерел, пізніше Кармен була заарештована ще раз, але вже з більш серйозним звинуваченням. Акторку притягли до відповідальності за зберігання заборонених речовин, після чого вона з ними зав'язала. Та варто зауважити, що ця інформація не з великих ЗМІ, а поширювалась на рівні пліток. Пізніше новини у ЗМІ були пов'язані переважно з її насиченим особистим життям. З дві тисячі третього по дві тисячі сьомий вона була в офіційних стосунках із гітарістом Дейвом Наварро, а потім у неї був довгий роман з іншим гітарістом Робом Паттерсоном. Починаючи з двадцять третього року, Кармен намагається нагадувати про себе і брати участь у різних проєктах. Зокрема, вона зіграла епізодичну роль у фільмі «Чудовий гамбургер два», знялася в деяких рекламних кампаніях та завела акаунт на тій самій платформі, де користувачі платять за доступ до відвертого ексклюзивного контенту. Тож наразі п'ятдесятитрьохрічна акторка згадує юність, позуючи у відвертих фотосесіях і, судячи зі всього, непогано на цьому заробляє. Історію ще одної зірки дев'яностих Емі Локейн можна назвати по-справжньому трагічною, хоча звинувачувати у своїх бідах вона може тільки саму себе. Її великий голлівудський успіх розпочався із фільму «Плаксій» тисяча дев'ятсот дев'яностого року, де вона зіграла із Джонні Деппом. А вже у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому вона з'явилась у серіалі «Мелроуз Плейс», де зіграла Санді. Ви також можете пам'ятати її по фільмам «Шкільні зв'язки» та «Блакитне небо», завдяки яким вона стала справжньою улюбленицею публіки.
Акторку запрошували на різноманітні шоу, а відомі журнали полювали на її фото з червоних доріжок. В особистому житті все також було добре. У дві тисячі шостому Емі зустріла свого майбутнього чоловіка Марка Бовензера, а вже у дві тисячі сьомому народила доньку Пейдж. У дві тисячі дев'ятому народилася друга донька Ейвері. І вся увага Емі була спрямована на родину. В той же час кінокар'єра відійшла на другий план. Фото пари з дітьми публікувались у відомих журналах, а сама Емі ще планувала повернутися у кіно. Однак у червні дві тисячі десятого її життя змінилось назавжди. В окрузі Сомерсет, штат Нью-Джерсі, акторка стала винуватицею Д Т П, в результаті якої пішла з життя шістдесятирічна жінка, а її чоловік був серйозно поранений. На той час акторка вже була залежною від спиртних напоїв і за кермо вона сіла, будучи нетверезою. У дві тисячі дванадцятому її визнали винною. У лютому дві тисячі тринадцятого суддя, врахувавши наявність у акторки дітей і неминучу шкоду родині, призначив їй три роки ув'язнення замість мінімальних п'яти при такому правопорушенні, що шокувало спільноту. Тож вже у дві тисячі п'ятнадцятому вона вийшла у результаті умовно-дострокового звільнення, але це не стало початком білої полоси в її житті. В тому ж році її чоловік подав на розлучення. У дві тисячі шістнадцятому році апеляційний суд вирішив переглянути справу, оскільки судове обґрунтування було недостатнім. В результаті нового рішення у дві тисячі двадцятому знаменитість повернулася до в'язниці, щоб відбути покарання повністю. На свободу п'ятдесятитрьохрічна знаменитість вийшла на початку дві тисячі двадцять четвертого, після чого дала інтерв'ю, зізнавшись, що живе з глибоким почуттям провини. Вона намагається налагодити стосунки з доньками та повністю відмовилась від спиртного. Також Емі зазначила, що мріє повернутись до акторства, та, скоріш за все, на екрані ми її більше не побачимо. Ліза Ріна стала відома завдяки образу Біллі Рід у серіалі «Дні нашого життя» і Тейлор Макбрайд у культовому Мелроуз Плейс. Паралельно вона брала участь у багатьох проєктах та вела ток-шоу, а також була однією з головних учасниць реаліті-шоу «Справжні домогосподарки Беверлі Гілз». Та її участь у шоу почала супроводжуватися скандалами. Після восьми сезонів Ліза заявила, що йде через ворожість фанатів, які їй погрожували. До того ж її назвали найбільшою скандалісткою у Голлівуді, тому що конфлікти з колегами на знімальному майданчику практично не припинялись.
Навіть її подруга і колега по знімальному майданчику Деніс Річардс назвала її огидною і мстивою, тож шоу Лізі прийшлося покинути. Та однією з найбільш обговорюваних тем у житті Ріни стали її пластичні операції. Ще в двадцять чотири вона збільшила губи силіконовими ін'єкціями, і саме вони стали її візитівкою. З часом матеріал почав мігрувати, і у дві тисячі десятому їй довелося робити корекційну операцію. Їй також приписували зміну розміру грудей, абдомінопластику і чисельні філери, від яких згодом вона частково відмовилась. Та все це не завадило акторці заснувати власний косметичний бренд, поставивши за ціль змістити увагу жінок з оперативного втручання на декоративну косметику і догляд за собою. Щодо особистого життя акторки, воно може вас приємно вразити. Така скандальна пані має напрочуд міцні стосунки. Ще у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому Ліза вийшла заміж за актора Гаррі Хемліна, з яким вони виховали двох доньок. Останнім часом акторка продовжує отримувати великі порції хейту через свої чисельні пластичні операції. Та її фігура на обкладинці «Космополітен» минулого року все ж таки визиває захоплення. Будемо відверті, похизуватися таким тілом у шістдесят один рік можуть далеко не всі, хоча, може, то все фотошоп. Пишіть, що думаєте з цього приводу. Ну і як же не згадати у цьому списку Памелу Андерсон, чия кар'єра почалася з обкладинки журналів для дорослих. Вона стала справжнім символом відвертої культури дев'яностих, а світова слава прийшла завдяки тому самому яскраво-червоному купальнику. Її героїня Сіджей Паркер у серіалі «Рятувальники Малібу» запам'яталась глядачам більше за інших персонажів. Але не менш ніж її кар'єру глядачі обговорювали скандали у її особистому житті. У перші тижні спільного життя акторка та її чоловік Томмі Лі зняли відверте домашнє відео, а пізніше це відео поцупив їхній колишній працівник, щоб помститися скандальному музиканту за звільнення. Дізнавшись про те, що сталося, пара вжила заходів і подала позов на десять мільйонів доларів, щоб завадити будь-кому отримати зиск від їхньої близькості. Але інтернет нічого не забуває. Цей інцидент став приводом для постійних сварок у парі, а також зробив їх ще більш популярними. Та чи хотіла Памела такої популярності, питання лишається відкритим. До речі, вся ця історія не поклала край їхнім стосункам. Згодом у пари народилося двоє синів. Та вже через рік після народження другої дитини Томі підняв руку на дружину, що остаточно поклало край їхнім стосункам.
За цим скандалом слідкував весь світ, та скандальний партнер зірки все ж таки визнав тоді свою провину. У дві тисячі другому Памела знову шокувала спільноту наслідками своїх непростих відносин із Томмі. За її словами, вона заразилася вірусом гепатиту С від нього, коли вони робили спільні татуювання. Ну а Томмі навіть і не подумав попередити кохану про своє інфекційне захворювання. Та, на щастя, згодом знаменитості пройшли через це. Звісно, вже окремо одне від одного, та вони змогли вилікуватись. Сьогодні Памелі п'ятдесят вісім. Вона знову цікава публіці, продюсерам і журналістам. Зірка поєднує кар'єрні успіхи із соціальними ініціативами та особистим життям. У дві тисячі двадцять четвертому вона повернулася у кіно із фільмом «Шоугьол», де виконала головну роль і отримала позитивні відгуки критиків. У дві тисячі двадцять п'ятому році Памела презентувала фільм «Голий пістолет», партнером по якому став Ліам Нісон. Прем'єра картини відбулась нещодавно, та актори вже заявили про свій роман, позуючи на червоних доріжках. При цьому деякі джерела стверджують, що романтичні відносини зірок були частиною маркетингової стратегії фільму. Напишіть, що думаєте з цього приводу. Дуже цікаво, як ви це бачите, тому що зі сторони їхні стосунки виглядають органічними. Ну і, звісно, не можна не згадати про ще одну зірку дев'яностих, від якої у глядачів перехоплювало подих. У порівнянні з героїнями цього випуску Гізер Локлір – справжня рекордсменка по кількості скандалів та арештів. Відео про неї було на каналі раніше. Посилання має бути на екрані, та я продублюю його в описі до цього відео. Переходьте, дивіться та не забувайте підписуватись. А також пишіть у коментарях, які зірки з дев'яностих вам запам'ятались найбільше. Приємних вечорів та до зустрічі на каналі Знаменитості та зірки шоу-бізнесу.